А? Де я? Ні, ні, лава! Фух. Фух. Фух, друзі. Хоч не в лаву впав. Так, де я? Де я? Тільки не кажіть, що я знову в світі міміка. Капець, а де Блік? Гей! Бліку! Он ти де?
О, ні!
Бліку!
Ух, оце так.
Фух.
Оце мене так заспавнило.
Капець.
Я чуть не вбився.
Де ми, Бліку? Це просто жесть. Так, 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 так.
Слухай, я не знаю, друже.
Фух.
Це, мабуть, ти який взагалі писав ключ, так?
Сід прописав. Я ніякий, я не пам'ятаю. Слухай, я бачу там село. Пішли туди, подивимось, що там.
О, так, слухай, друже, мені здається, що тут нам потрібно буде вижити.
Фух. Так, це точно. Слухай, давай. Я поки буду перепитуватися жителів, а ти поки роздобудь нам їжі і припасів. Добре?
Слухай, я зараз дещо вкраду в цих жителей.
Так. Де тут хто є? Ей! О, селяни.
Так, є.
Підкажіть, будь ласка, а де ми?
Ви ще хто?
В якому світі ми?
У сенсі, в якому світі? Ви у селі у нашому.
Ой, так. Скажіть, будь ласка, а ви раптом не знаєте ніяких там монстрів, тут нікого нема?
Нікого тут нема, ніяких монстрів.
Нема?
Якщо із-за вас тут хтось з'явиться, я не знаю, що зроблю, але буде погано.
Фух. Ні-ні-ні, ви що? Через нас ніхто не з'явиться, все буде добре.
Прошу вибачення.
Вибачте, будь ласка, ми так, ми просто йдемо далі. Все, йдемо далі.
Так.
А звідки ви?
Пішли, Бліку.
Ми
Неважливо, пішли, пішли. Фух.
ось там живемо. Трохи далі, ніж це село.
Так, Бліку. Так, слухай, давай, іди сюди. Так, слухай, давай втиху, поки той житель не бачить, знайдемо якусь домівку, в котрій нікого не буде, і там спробуємо щось зробити.
Що там?
Добрий день. Пішли бистрей, скоріш.
Добрий день, диви там, яка дурна собака якась. Стрибай туди-сюди. Тобі не здається, що це дуже якимось дивним, а?
Не знаю, можливо. Так, слухай, де тут якийсь дім? Ти не бачив?
Так, ну, диви, нам потрібно взагалі, знаєш куди? Ось туди.
Куди, куди?
Там є будівля одна.
Давай, веди.
Там нікого нема, мені здається, зараз.
Давай, веди в будівлю. Так, де ти там?
Щоб нас ніхто не спалив. Та ось сюди йди.
Це точно.
Вона на краю цього села. Де ти є, друж?
На краю села?
Друже, так.
Добре. О, бачу тебе, давай.
Так швидко сюди.
Так, давай я обережно. Поки ніхто не бачить.
Можна буде тут сховатися. Так, ця дуже маленька.
Так. Він не бачить мене. Давай сюди.
Да, тут є житель.
Пішли. Фух.
Слухай, його більш нема, диви.
Так. О, ні! О, ні! Ти бачив це? Капець!
Так. Я в шоці взагалі, що це було?
І куди він пропав?
Його, мабуть, розрізало навпіл.
Це що? Якась фотка.
Так, дуже дивно.
О, ні. Ні, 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 ні. Знову мімік, Бліку. Капець. Знову.
Ну, я бачу якусь фотку, але я нічого там більш не бачу.
Так.
Чого ти так нервуєш?
Ану.
О, що ти там знайшов?
Зачекай.
О, диви.
Ні. Тільки не це. Тільки не це.
Що ти там знайшов?
Бліку, в мене погані новини.
Нічого там немає. Чого ти мене лякаєш? Які новини?
Дивись.
Зараз подивлюсь.
Ми, походу.
О, ні, це.
О, ні.
О.
А що ви тут робите, можна спитати?
А, ні, нічого, нічого.
Ми взагалі-то збираємось тут.
Так, ми тут прибиралися, тут був житель.
Так. О, він пропав. О, ні!
О, ні, тікай!
Друже, тікай, тікай, тікай!
Бліку, це мімік!
Швидше! Я вже зрозумів.
Знову мімік!
Слухай, це, мабуть, його світ.
Капець!
Так.
Знову ми сюди потрапили, що робити? Давай сюди.
Я не розумію. Треба тікати з цього світу.
Скоріше, скоріше. Фух. О, ні, зомбі, тікай!
Це погана ідея була.
Так, Бліку, он, я бачу якусь фабрику, давай туди.
Так, я біжу до тебе, друже.
Це просто жесть, друзі.
Зараз сховаємось десь.
Так, Бліку, ти роздобув нам їжі? Я голодний.
Трохи є. Картоплю будеш?
Буду, буду. Так.
Так, слухай, друже, ти, мабуть, впав. Я також впав, за тобою ішов та впав.
Я тут, тут, Бліку. Давай за мною, скоріше.
Слухай, у нас навіть нема верстака, нічого нема.
Та я розумію, слухай. Давай я обережно так зламаю тут блок якийсь, ось тут краще.
І що ти...
І обережно отак ми.
Ой, так є.
О, давай, проповземо.
Швидше сюди. Так, диви, тут щось є.
Так. Тут пусто.
О!
Так, о, залізний слиток, титановий, сталевий.
Тут нічого нема. Швидше забирай все, що бачиш.
Фух.
О, плата
Так.
А ви що тут робите?
військового класу.
Я зараз поліцію викличу.
Тихо.
А ми це, як його?
О, ні, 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 ми тікаємо.
Ми ревізор, розумієте?
Пробачте.
Ану геть звідси, швидко!
Так, ми тікаємо, пробачте.
О, ні.
Фух, давай, Бліку, тікаємо скоріше туди в ліс. Скоріше потрібно прятатися, ховатися.
Так, я за тобою біжу, друже.
Так, є.
Так, добре. Зараз нам потрібно, знаєш, що зробити?
Ти роздобудь, будь ласка, поки дерево якесь. А я поки.
Слухай, ми так швидко біжимо, як я можу щось роздобути?
Давай я тут буду поки дивитися.
Нам потрібно десь зупинитися.
Я ось тут сховаюсь, а ти роздобудь, будь ласка, дерево.
А, тобто ти хочеш, друже, щоб цей мімік зіжрав мене, а не тебе?
Так. Та він тебе не зжере, я з тобою тут рядом.
Ну, диви.
Так, слухай, потрібно подивитись, куди нам бігти далі.
Слухай, нам
Так.
Що там відбувається?
Потрібно знайти, мабуть, ну, якесь сховище, бункер, мабуть.
Сховище якесь, я не знаю. Десь, щоб ми так сховалися і могли.
Поглибше, щоб можна було закопатися та сидіти там.
Так. Так. Та перечекати до ранку.
Ну, слухай, друже, ти взагалі знаєш, що цей мімік знаходиться завжди у якихось печерах?
Це точно.
Ти взагалі-то знаєш це?
Тому я гадаю, що нам в печеру точно не потрібно.
Диви, що це таке? Це, мабуть, якесь логово ось тут знаходиться.
Слухай, воно щось.
Ти бачиш це? О, диви, там якісь потвори.
Капець, давай не будемо краще туди йти.
Слухай, я вважаю, що потрібно йти у якусь другу.
Давай тікаємо.
О, ні!
Ой.
Ця потвора залізла аж на дерево. Нічого собі.
Давай, тікай!
Так, я тікаю, друже, бо інакше воно може напасти на мене.
Скоріше. В мене половина життів.
Так. Зараз, друже, ось сюди.
Так.
Слухай, де ти взагалі є?
Проползаємо тут.
Я як ніндзя стрибаю по деревам.
Давай скоріше за мною, ніндзя.
О, ні, вже впав.
Нам потрібно якось вибиратися і виживати тут. Я голодний, капець.
Слухай, в мене є їжа, я з тобою можу
О! Диви! Ти бачив?
Так, що бачив?
Що?
Я нічого не бачив.
Який цікавий світ! З неба м'ясо падає. Можливо, то цей мімік підкинув якихось корівок, я не знаю.
О. А якщо воно отруєння... Ти не міркував про це?
Да ні, наче нормально, сире, але підійде.
Тримай.
О, дякую, морква.
Ого, зараз. Так, морква це краще.
Фух. Ей. Ей, де морква?
Що?
О, є.
Я тобі її скинув.
Фух. Так, я такий голодний.
Поїж трохи і швидко. О, диви, якесь село. Слухай.
Давай туди. Так, ти роздобув дерево?
Так, ні. А, ні, в мене є дерево. Трохи є.
Слухай.
Слухай, в мене вже є верстак.
Тихо, тихо, тихо. Давай скоріше в село ховатися.
Так зараз, друже, швидко біжу за тобою. О, ні,
Так.
цей вовк напав на мене, друже, допоможи, швидше!
Тікай!
Воно атакує мене.
Скоріше тікай сюди до мене.
Я хочу сховатися. Так, о ні, тут також вовки.
Давай сюди нагору. Так, я закрив двері.
Зараз.
Фух, я нагору підіймаюся. Бліку, давай до мене.
О, ні, ця собака там. Або вовк, або собака, я не розумію, якщо чесно. Так і є.
Давай, закладай.
Все, я все заклав.
Фух. Слухай, в тебе є верстак? Постав, будь ласка, верстак. Ми зробимо з тобою мечі. Тихо, ти чув?
Так, є. З чого ти їх будеш робити? В тебе щось є?
Тримай, в мене є сталеві слитки, ось такий титановий, залізні. Зроби, будь ласка, нам щось. Так.
Так, зараз все зроблю.
Фух, друже.
Так, є.
Стій, а як ми повернулися в те ж саме село?
Що там?
Слухай.
Ні, друже, цього не може бути. Тримай меч.
Як не може бути? Он ось той дім і ось ця печера?
Так, а там будинок, в якому ми були. Фух, що робити? Так, Бліку. Тихо, ти чув?
Слухай, дуже дивний звук був.
Стій, давай сюди, ховайся.
Де я ховаюсь?
Давай, лягай, можливо, я не знаю. Так, що робити, що робити?
Я не бачу нікого взагалі. О, ні, блискавка влучила сюди, так.
Ти бачиш це? Це поганий знак.
О, ні, там мімік! Ось там, диви!
Де?
Ось він стоїть.
Я його бачу! Капець і відьма!
Там відьма.
Багато відьм!
Вона не одна.
Так, тікаємо скоріше.
Їх дві. О, ні. Зараз я спробую його чимось вдарити.
Давай, ну, тікай, якось спробуєш, давай.
О, сталевий слиток. На! Я, мабуть, не влучив в нього. Друже, зачекай.
Бліку, тікай.
Ти що, мене кинув тут?
Ні, давай скоріше.
Зараз.
Я з тобою, там якийсь вибух.
Я біжу, щоб вони не попали в мене. Ця відьма біжить за мною.
Капець.
Швидше.
Що робити, Бліку, я не знаю. Ми бігаємо кругами.
Я також не знаю.
Так, давай в ту сторону. Там ми наче не були ще. Фух.
Мабуть, так. Я вже не розумію, де ми були, а де ні.
Слухай. Ну вже ніч. Це гарний знак, що скоро світанок.
Так, я бачу.
Тому давай. О, диви, яка печера.
Слухай, я зараз трохи перекушу.
Може сюди?
Слухай, ні, я в печеру не піду.
О, ні, я його бачу там. Давай тікай. Скоріше тікай, Бліку.
О, ні, це, мабуть, його дім.
Це точно.
Нічого собі, оце потвора така. Дуже дивна.
Давай скоріше. Так.
Треба тікати. Зараз я біжу за тобою.
Я гадаю, що нам потрібно, можливо, десь закопатися. Зробити якусь штучну печеру, щоб ми з тобою могли вижити.
Слухай, я вважаю, що нам потрібно десь на горище робити якусь хованку.
Слухай, там ще одне село. Це не те, де ми були.
Дуже дивно.
Так, давай подивимося.
А якщо це те саме... Ні, це не те саме село.
То це якесь прокляття. Так, наче не те саме.
Я сам в шоці. Так, я трохи з'їм.
Фух.
Є. Так, друже, я біжу за тобою.
Так. Слухай, я бачу моркву. Я люблю моркву.
Так, є, я трохи зібрав.
Багато моркви. Є, картопля.
Є, супер.
Фух. Давай сюди в дім забіжимо.
О, ні, я не дострибнув. Слухай, тут є піч. Що тут є? О, яблука! Яблука я теж люблю. О, дивіться, друзі.
Ти де?
Зараз диви, що я знайшов.
О, ти тут. Ха.
У мене є шолом тепер.
Прикольно. Ха, тобі йде.
Я тепер трохи захищен. О, диви, сюди теж треба.
Так, давай сюди. Забігай.
Є.
А, добрий день.
Це щось.
А що ви робите?
Доброго дня.
Нічого, нічого.
Ми це як його? Проводимо осмотр.
Гарно час проводимо з іншим твоїм сусідом. Давай йди звідси.
А, в іншому будинку проводьте. Робіть, що
Гей.
Добре, добре.
хочете, в іншому будинку.
Ми, мабуть, заблукали трохи.
Ну і добре. Так, то не наш друг. Давай далі щось шукати. Так, Бліку, ти де?
Та взагалі десь тут бігаю. Я не розумію взагалі. От ти дивна якась будівля, як в неї зайти?
Як вони сюди заходять додому?
Я сам в шоці, не розумію, якщо чесно, як вони туди заходять.
Ну, добре, давай ось так. Тихо, тихо, тихо.
О, ні, ти чуєш це?
Я чую.
Он, він на даху зверху. О, ні, ховаємось, друже.
Отут? Де? Давай, закривай.
Ні, на іншому. Да як він сюди зайшов?
О, ні!
Тікай звідси, це відьма!
Тікай!
Ні, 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 ні. Швидше тікаємо звідси.
Давай, Бліку, капець.
Так, зараз треба сховатися.
Так.
О, ні.
Це точно давай.
Зараз щось вигадаємо.
Убігаємо.
Сюди є. Так. Слухай, друже, треба подалі бігти від цього села.
Фух. Так. Це точно. Стій. Давай перекусимо, бо в мене мало голоду. Точніше, багато голоду і мало життів. Так, і зараз я поїв.
Слухай, друже, в мене є яблука ще. Тримай тобі.
Ні, в мене багато їжі, дякую.
Ну, добре.
Так. Слухай, ой, якась бомба.
Це, мабуть, треба бігти в іншому напрямку.
Давай туди. Давай далі просто біжимо та й все. Слухай, можливо, ми зробимо човен?
А якщо вона вибухне? Так, якщо ми зробимо човен.
Попливемо по річці? Хм.
Слухай, мабуть, так.
А куди вона йде, цікаво?
Зачекай.
Так, ну що я тобі скажу, Бліку? Вже лянь глибока ніч. Нам потрібно прожити всього лиш нічого, щоб ми прожили до ранку.
Слухай, друже, знаєш що? Я вже на човен сів та пливу. Я в тебе швидко наздогнав. Я взагалі вважаю, що мімік також.
О, добре.
Стрибай до мене. Я вважаю, що мімік нас також може швидко наздогнати.
Опа, давай. Це точно. Так, давай пливемо обережно. Я буду дивитися, наче нікого немає.
Слухай, друже, тут буде трохи важко. Зараз треба зламати ось тут.
Так.
Є. Та якось проплисти.
Давай ламаємо, я поки буду дивитись, чи нема нікого тут позаду нас.
Ти чуєш цей дивний звук? Дивно.
Так, чую. Тихо, Бліку. Давай тихіше будемо, бо мені здається, він нас чує. О, ні!
О, ні!